Привіт-привіт! Ну що, така пора, коли ягода дозріла, і зараз самий пік, коли заморожують, роблять варення, смузі, муси. Насправді клубніка дуже смачна. Я хочу з вами е, сьогодні приготувати дуже, ну дуже смачне полуничне варення. Е, пробував дуже багато рецептів і е, іменно цей виділив для себе. Готую зараз лише його. Е, я вам зараз розкажу, що і як ми будемо робити. Е, но будьте уважні, потрібно робити в чіткій послідовності. Хоча насправді можна зробити все зразом, не буде того ефекту, який буде в тому випадку, е, як роблю я. Слухаємо уважно, повторяємо і буде все супер. Починаємо. Так, нам потрібно лимонна кислота, сіль по чайній ложці, півтори кілограми полуниці, три кілограми цукру, п'ятдесят грам холодної води і, будьте уважні, сто грам спірту. Так, так, вам не почулось, сто грам спірту. Для початку ми ділимо порівну полуницю на дві рівні частини по сімсот п'ятдесят грам. Полуницю ми помили, відірвали від неї хвостики, промили, посушили і ділимо на дві рівні частини. Так, одна половина є. Іншу половину полуниці ми висипаємо у іншу посудину. Зараз до половини першої половини клубніки ми додаємо половину цукру, рівно півтори кілограма. Загальна маса у нас вийде два двісті п'ятдесят.
Все, супер. Ідентично другу половину цукру ми додаємо у іншу половину полуниці. Так, до першої половини цукру з клубнікою ми додаємо одну чайну ложку солі і одну чайну ложку лимонної кислоти. Так, знімаємо з ваги. І полуницю з цією сумішю ми перемішуємо. Так, ми все перемішуємо, обвиваємо кожну ягоду цукром. Ось. І відставляємо на десять хвилин. Ось друга половина цукру та полуниці. До них ми додаємо п'ятдесят грам холодної води і сто грам спирту. Також усе перемішуємо і також залишаємо на десять хвилин. І так, пройшло десять хвилин. Помітно, що полуниця наша випустила трішки соку. Тепер що ми робимо? Одну половину з'єднуємо з іншою.
Усе перемішуємо, тобто ми з'єднуємо дві частини, яка була з рідиною та суто з цукром, лимонною кислотою і сіллю. Тільки я хочу вам наголосити, обов'язково дотримуйтеся чіткої пропорції. Ні в якому випадку не робіть в, там, в два рази більше, в половину менше. Це дуже важливо, тому що я на, на своїй практиці вже переконався. Коли я зробив зразу на, на дві порції, того ефекту, який повинен бути, не получився. Зробив на половину порції, також не получився. Потрібно робити чітко в даній пропорції. Якщо ви хочете декілька разів, то робіть окремо два заходи. Но ні в якому випадку не подвоюйте і не зменшуйте. Ось така маса у нас получається. Тепер ми ставимо на вогонь. Коли починає закипати, зменшуємо вогонь і має прокипіти п'ятнадцять хвилин. Після чого виключаємо. Так, ставимо на вогонь і дивіться по ситуації. Інколи потрібно перемішати, щоб не пристала до дна, відповідно, полуниця. В період закипання потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що варення, ну, дійсно збігає, ну, практично як молоко. Дивіться, його постійно по-, тепер починайте помішувати і при потребі, навіть якщо треба, якщо воно доходить до самих країв, виключайте вогонь. Буквально хвили-, секундочок, а не хвилиночок, секундочок десять. Варення осідає і повторно включайте невеличкий вогонь і повторно слідкуйте, щоб не збігло. І так п'ятнадцять хвилин.
Варення проварилося п'ятнадцять хвилин. Ми його виключили. Для тривалого зберігання його не потрібно стерилізувати. Достатньо е, виложити у гарячі банки та закрити кришкою. В іншому випадку повністю остудити, е, вилити у банки, накрити кришками та відповідно зберігати у холодильнику. Зараз ми вам покажемо, яке варення після того, як воно остине повністю. Так, покажу вам, яке варення виходить, коли воно повністю остигає. Подивіться, воно тянеться як мармелад. Ягідка ціла, пружна. Давайте я покажу на тарілочці. Подивіться. Бачите? Прозоре-прозоре. Тягуче, таке от як, як, як мед. І подивіться, яка ягідка. Ягідка ціла, пружна. Я вам ще покажу зараз. Подивіться, яке воно прозоре. От подивіться на ложці. Воно от просто як янтар. Подивіться, як воно тянеться. Ось, подивіться. Варення дуже смачне, воно не розтікається, воно пружненьке. Но знову ж таки наголошую, потрібно дотримуватись чіткої пропорції. Усім раджу дане варення, воно, повірте, дуже смачне. Кому подобається, ставимо лайк і підписуємося на мій канал. Усім смачного!